Всім доброї години. На подвір'ї сьогодні було більш-менш сонячно. Закінчується місяць лютий і вже в нас місяць березень буде найближчий час, тому яке годування звіра зараз розповім. Покажу трошечки ближче це все, щоб заодно і ціну скажу. Я думаю, багато кому з людей буде цікаво. Ну і самому придбати. О, старший меншому пілюльку навішав. Так, в дану зерносуміш входить ячмінь 3,5 кг, пшениця 2 кг, кукурудза 1 кг, горохова січка 1 кг, макуха соняшникова смажена. На даний час пів кілограма. Жом гранульований. Покажу, який він є. От залитий вже водою 10 літрів води. Тут 2 кг жому ділиться на цілий день. Зранку і вечором до вареного зерна додається. І в підсумку ми отримаємо таку зерносуміш. Є. Далі. Рибне борошно. В зимовий час взагалі рекомендується його додати, тому що трави в нас немає зимою, а нестачу цих всіх вітамінів треба чимось замінити. Дріжджі кормові також. Так, рибне борошно. Кого цікавить вартість? 38 гривень кілограм, 50% протеїн. Плюс, так, це я брав 20 кілограм. 20 кілограм і доставка мені обійшлась новою поштою 165 гривень. Це все можна додати і взагалі вирахувати вартість разом з доставкою. І дріжджі кормові. Дріжджі кормові.
Якщо не помиляюсь, 12,50, 25 кг брав. І доставка 200 гривень. Якби сам мішок дріжджів кормових обійшовся там 312 гривень, а доставка 200 гривень. Тобто все це загалом все одно в підсумку мене влаштовує як якість, так і ціна. Трикальцій фосфат не більше ніж 20 грам на одну дачу їжі. Так, сьогодні ще трішечки обрізали дерева. Сьогодні це був абрикос із півдня. Ось, значить, більш ніж у половини вольєрах з'їли повністю, ніби і не давали гілочки. Це також геть не завадить, є таким допоміжним кормом. Так, тут покажу, як погризли гілки. От я більш ніж переконаний, якщо давати небагато, то за ніч вони доїдять її. От небагато, наприклад, на 5 особин такої гілки, приблизно метр, трошки менше, вистачить на добу спокійно. Також шкірку пообрізали, кору. Я думаю, до завтра з'їдять вже все. Сіно також присутнє в раціоні. Так, тут сім'я створена, тому що бійки без них нікуди. Самець посередині. Буде ще биті зараз. Це по-любому я вже чую. Я просто знаю, що він такий. Так, ну спокійний, то й добре. Ага. Ну, трошки подивимось. Наскільки вистачить спокійності. Це самочки, нагадаю, з Знам'янки Кіровоградської області. Ну, а це щоб розуміли, що от кормушка, азбестова труба. І ця сімейка вже її перевернула. Це кілограма, мабуть, ну, за три. За три. От воно коли голодне, воно починає чудить.
Так, одне з головних, що іще не сказав, це скільки води додається в мішанку. Це те, що я вам те, що говорив, що самець ганяє їх. Поки показував, то вели себе спокійно. Тепер десь чую. А, вже всі, самиці вже справа всі. Отже, на 8 кг сухих зернових входить іще відро води. Це все вариться. Орієнтовно 15 хвилин закипіло і виключається. Цього достатньо для того, щоб зерно було таким, яке я вам показую. Далі, сюди іще в цю мішанку додається пів відра жому гранульованого, вже замоченого у воді. Знову ж таки, на 2 кг сухого гранульованого жому йде 10 літрів води. Тобто 5 кг ми сюди ще додаємо жому. Так, і до цього всього іще 10 літрів води. Тобто, щоб розуміли, скільки йде рідини, воду я їм в зимовий час не даю. Є. Поміняв кормушку, дав більшеньку, бо бачу, звір росте, а кормушка та ж сама. Вагітні самиці. Так, тут трішки треба підчистити. Ану, тікай. Оп-оп-оп-оп-оп. Зараз по-любому хтось упаде. Ну такого ж не може бути. Диви, як вони хочуть їсти. Тьку-тьку-тьку. Опа. А йоп. Є, перший десантник. Так, першого десантника вже піймали. Не дадуть вони мені почистити. Ану. І добре, що не з лякливих. Ну воно ж і заважає мені. А знаєте, що ми зробимо? Ми їх зважимо. Їм вже є один місяць. Тікай, мамка. Іди, іди, я знаю, що ти мамка, ти зла, тобі щось можна пробачити. Але. Так, є тут почистили, даємо їсти і зважимо цих одномісячних 5 чудових малюків. Так, 4600 ділимо на 5.
Найкращий тут один самчик. Із п'яти один тут є самець. 1 кілограм, приблизно 50 грам. І саме найменша є самиця 700 грам. Три інших 900-1 кілограм. Тобто самчик, як і має бути, трішки швидше набирає вагу. Є. Що хочу показати, дивіться. Тут якби кормушка стоїть, так? Звір інколи розгортає корм. І так як це клітка з сітчастим дном, то відповідно корм увесь буде, це втрата, буде висипатись, так? Зараз покажу на пустій клітці. Так, тут пуста клітка. От спочатку йде шифер плоский, так? А потім далі вже сітка йде. Во. Тому якщо от тут стоїть кормушка на шифері, якщо і буде втрата корму, туди далі буде розсипатись, то ну, втрати будуть значно меншими. Тобто має бути якась така платформа рівна і бажано без дірочок, щоб було менше втрат. Вони підберуть з часом, якщо навіть не відразу. Так, що хочу показати. Пройшов по вольєрах, де орієнтовно пів години тому давав їсти, і бачу, що вже немає їжі. Тут молодняк, тут самиці, які ощенились 2-3 місяці тому, скажімо так, 2,5-3. Ну, тобто їм можна дати більше, вони ще хочуть їсточки, ще голодні. Тут те ж саме, майже нічого не залишилось. І тут те ж саме. Тут ще є на підлозі добирають. Але цього, скажу так, для звіра, який іще набирає вагу, росте 7-8 місяців, йому цього ще мало. Якщо він за півгодини з'їв і ще, ну по ньому видно, наїдений звір, отам буде спати в куточку і не буде стурбований тим, що а де знайти поїсти. Тому ще треба додати всім їжі. Це щоб розуміли ті, хто а скільки давати. Ну от просто по спостереженням можна все зрозуміти. Звір знову підходить, тобто, бачите, мої слова були підтвердженням. Є підтвердження, ви бачите на екрані.
Так, ну от тепер я впевнений, що вони наїдяться і будуть там спати солодко і щасливо. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові!